Очікуваний Install Fest. Отже, ми зараз візьмемо коментарі у нашого організатора і дізнаємося, наскільки він задоволений заходом, наскільки він задоволений відвідувачами, які плани на майбутнє. Це буде два заходи, це буде Install Fest та ClimaFest, чи знову це буде один захід під одним дахом. Отже, Влад, розкажи, що ти скажеш, як тобі цей захід, який сьогодні тільки що майже закінчився?
Ну, сьогодні закінчилося дуже чудово. Ми створили вообще взагалі програму, яка і називається «Головна інженерна подія галузі». Що чув, тільки одні рукопожаття. Коротше, що все чудово, все прекрасно, м, подяки просто, м, просто супер. Чому? Тому що зібрали місце зустрічі всіх фахівців. Дуже багато приїхало з різних регіонів, е, дуже там, де тяжкі місця. І багато програм було е, м, дуже важливих. Це місце зустрічі, форуми Engineering Week Ukraine, е, і Міністерство інфраструктури, програми там по відновленню комунікації інфраструктури, і е, Міністерство освіти робило свій форум, там багато дуже бу- було важливих п- персон, по, які займаються під- підготовкою фахівців. Е, Це дуже важливо. Спортивні змагання, чотири чемпіонати. Е, Також спорт — це головне для фахівців. Це оце серце, коротше, яке їх м, штовхає до роботи. І я задоволений. Я від всіх чув тільки задоволення,
Позитивні відгуки, я так розумію.
позитивні відгуки.
Скажи мені, в цьому році проводився е, чемпіонат по кондиціонуванню прямо під час е, Install Fest. Які плани на майбутнє? Це буде два, два заходи, чи це все-таки буде один під одним дахом?
Ну, ти знаєш, мене питали кор- і по тому, то, по тому питанню, і по двом заходам, і по одному. Install Fest е, в наступному році сто відсотків буде. Е, Тому що дати дуже зручні для, по всім вимірюванням. І е, він пройде. Е, Виставка Клімафест е, в, е, в лютому. М, Скоріш за все, е, теж пройде, тому що саме питання проводити і, і в які дати, коротше, типу, е, лютого я вирішу там через тиждень.
Супер. Е, Тоді підскажи, будь ласка, от під час виставки майже в останній день вже дуже багато компаній підтверджують свою участь е, на майбутні заходи. Яка наразі ситуація на дві тисячі двадцять четвертий рік? Яка кількість компаній вже підтвердила участь?
Е, Багато компаній підтверджують, але і всі багато хотіли навіть зараз підписувати якісь контракти. Ми, на жаль, я сказав, почекайте, ми так не працюємо. Я точно виберу, коли це потрібно, створю програму, і тоді ми з усіма з вами е, підпишемо договори на участь ваших компаній. Заходи будуть, підприємств дуже багато і всі бренди дуже потужні. У нас програма буде дуже міцна в наступному році, тому що ми хочемо реалізувати, коротше, багато більше нових рішень.
Важливе таке питання, ти кажеш про бренди і про компанії. Наскільки ти відійшов і далі будеш відходити від формату, це будуть тільки бренди, чи це будуть, умовно кажучи, якісь наші виробники, постачальники ще, ну, тобто, чи будеш ти придержуватися формату такого, як був до цього?
Е, Так у нас і так є такий формат. У нас тут теж тут були виробники. У нас також були виробники тут українські. І ми навпаки хочемо створити програму, щоб поставити ще більше, визначити, підтримати українського виробника, створити, для них буде створена спеціальна Made in Ukraine програма і вартості там того метру, коротше, квадратного.
Ні, я мав на увазі приват-лейби. Ну, наприклад, я тільки зайшов, там стояла компанія Термоджет. Да? Ну, тобто це бренд вітчизняний.
Термоджет, он, Термоджет у нас на виставці, тому що у нас було два, е, два виставкових місця, які ми надали органі... соорганізаторам, які організатори форуму Engineering Week Ukraine по інфраструктурі е, і відновленню комунікацій. Ми надали безкоштовно два місця організаторам форуму. І вони, а вони поставили туди свої компанії, це нормально.
Ага. А, я зрозумів, да.
Ну, це вони так е, вибрали, що ці підприємства вони використовують. Але у нас все одно, у нас є там кілька приват-лейблів, які ми зробили, зробили виключення. Але ми е, в цьому році і військовий час і відкрили це для цього, що є можливість. Але ми все одно вибирали, коротше, типу. Ми дивились, коротше, у нас були ще інші запити, ми не всіх поставили. Ну, ми все одно робимо вибірковість, коротше, типу, бо бренд бренду, вибачте.
Ага, ну це дуже, от я захотів.
У нас тут є приват-лейби, які лідери ринку, коротше, типу, це потужна заявка і необхідність, щоб ті компанії були. Але в цілому ми будемо ставити, як і ставили, тільки провідні заводи-виробники. І на це ми зважаємо, коротше, типу, робимо всю увагу. Все, селекціонуємо. У нас один павільйон АККО Інтернешнл там на три тисячі квадратних метрів, але ми поставимо туди ка пе де. Тобто кількість тут учасників – це взагалі ка пе де тих самих передових виробників. І кількість відвідувачів, які приходять, це виключно професіонали, які з ринку. Вони спілкуються з найбільшими виробниками. Ця програма буде існувати.
Скажи, коли ми отримуємо цифри по відвідувачам і по учасникам?
Десь через тиждень. Ми завжди, ми не рисуємо там якихось, як там є всякі організатори, які придумують сказки. Ми рахуємо кожну анкету, перераховуємо. Потім після кількості анкет убираємо повторення, бо може бути одна анкета тут прорахована, потім тут заповнена. У нас чітко людина прийшла. Ну, це потрібно приїхати, перевести в офіс, обратно до нашого офісу.
Перерахувати всі анкети, коротше. Ну, десь тиждень у нас на це уходить, ну, десь через тиждень.
Наскільки плотно будете працювати з учбовими закладами і взагалі розвивати цю тему?
Да, вообще ми будемо працювати постійно, тому що у нас навіть програма у нас по відновленню кількох заходів. Ми взагалі хочемо в благодійному фонду нашому так висвіти і відновити. І взагалі Міністерство освіти і науки для нас головний партнер, тому що я вважаю, що молодь – це тут кадровий потенціал, який потрібен нам через три роки дуже великої кількості. І ми всячески допомогти, по-перше, а по-друге, це взагалі переход на європейські стандарти. Ну, то есть сама ця назва, як я казав, там, монтажник, монтажник, звикли. Монтажник чого? Монтажник е, гіпсопрофілю картонних конструкцій висотник? Ні, у нас дуже інженерні системи, дуже важке обладнання, е, професійні теплові насоси, альтернативна енергетика, газове обладнання, там фахівці-інсталятори. Є монтаж санітарно-технічної системи устаткування, я по останній профстандарт підписував. Ну, будемо змінювати, переводити все, опять же, на стандартизацію під інсталятора. Буду просто інсталятор сантехнічних систем, буду інсталятор опалення, водопостачання. Ми над цим працюємо, бо це не то, що там хтось хоче із нас чи асоціації. Це європейські норми. В Європі це кожна назва, там нема монтажників. Це пострадянська, постсовєтська система, коротше.
Це, да, це ми якраз з тобою обговорювали в ефірі. І одне із питань, коли я багато спілкувався на виставці як з професіоналами, відвідувачами та тими, що участвували, вони запитують, є таке бачення, чи бачиш ти, куди буде трансформуватися Install Fest, в якому напрямку він буде розвиватися?
Е, у нас, бачиш, є Engineering Week Ukraine програма. Це не, не, не просто вона так тут з'явилась. Е, у мене завжди багато стратегічних рішень, які будуть через рік, два, три. Я їх і не оголошую. І навіть мої працівники не знають, коротше, ті рішення, то, що буде, я запланував через два-три роки. Але програми дуже важливі будуть. Ми будемо багато чого змінити. Сам Install Fest, е, условно, там в цьому році, як ти правильно зауважив, виставка, ми так і зробили для фахівців, інсталяторів, е, там ще й назва присутствує монтажники, бо вона ще діюча, проєктантів та фахівців із сервісу інженерних систем.
Ну да, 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 я звернув увагу.
Е, ця назва залишається. В наявному форматі сьогодні, як воно було, це виставка професійна інженерна плюс місце зустрічі, назвемо її. Форуми різних типів кожен день різних організацій, плюс. І спортивні змагання – це душа фахівців, інсталяторів критичної інфраструктури, плюс. Це буде залишатись. По наступному питанню, що може бути, наприклад, в наступному році? Все дуже просто. Буде у нас перемога, Це назва повернеться в ту назву, коли це буде не виставка, це буде фестиваль, коротше, де будуть, коротше, типу, сцени, музиканти, весь парк, коротше, типу, відпочинку, алеї практичних рішень, інструмент, обладнання, і він ще піде в больший масштаб заповнення.
Компанії підтримують твої ініціативи?
Е, ну, це рішення, Діма, <laughs> буде, може, ми можемо знати тільки, знаєш коли? Коли, коротше, буде перемога. <laughs> Тобто, е, зараз я можу думати, що ми йдемо так чи так. Ми, ми можемо піти спочатку по формату виставки, бо у нас є павільйон, а потім буде перемога. Ми одразу, коротше, типу, будемо реформувати, коротше, програму під широку площадку і е, робити все, тому що це буде зовсім інша подія. Поки йдемо так, як ми зробили, бо ми і так зробили е, програму, де врахували все, що можливо робити військовий стан, щоб не робити якихось програм, щоб не була розважальної якоїсь частини. Все зжали так по е, якоїсь е, програмі е, ну, концентрованої, так.
Концентровано, я так розумію. Тоді головне питання, в яких датах буде проходити Install Fest двадцять двадцять чотири?
Ну, літом двадцять четвертого, або теж в початку червня, або в кінці травня. Ну, це і початок, коли перед сезоном ми виберемо з датами от там тиждень, два, три. Зараз е, е, ми не торопимось, коротше. Ми закрили.
А що, можливо, повлияє на то, коли ти вибереш цю дату? Які повинні бути події? Що ти скажеш? Можливо, якісь, ти зрозумієш, це кількість відвідувачів чи компаній, що це може повлияти на дату?
Ні, ми, ні, ми не, не, не змінюємо. Десь, десь цей період ми залишимо. Е, ну, ми можемо просто якось, як тобі сказати? Це ти питаєш завжди такі питання, коротше, на які не завжди є відповіді, ну, то есть, десь так. Е, Звичайно, будемо орієнтуватись на подібні дати в наступному році. Але е, я думаю, над різними масштабами, чи може змінювати більший масштаб е, і поєднувати щось одне з іншим, тоді повинна бути і чуть інша масштабна подія. Ну, то есть, це, типу, буде змінювати дати там, ну, Діма, це таке питання. Поки тільки підпишемо перший контракт на участь на наступний рік, ми тоді вже точно нічого не будемо змінювати. Або якщо щось Це такі, коротше, рішення, які в цьому році, знаєш, зараз це такий складний рік, що раніше ми на кожній виставці висвітлювали плакат наступного року.
Да, да, я про що й питаю, тому що це можливий, ну, важливий момент, і як показує досвід, бренди вони планують все за рік вперед. Тому я й запитав, коли ви їм уже...
Бюджети, бюджети вони планують в серпні, в вересні.
Ага.
Тому прийняти рішення до кінця червня по датам ми взагалі там встигаємо, що без питань. Деякі і намагалися і в, в, сьогодні, вчора, що типа сенс, все. Я кажу, почекайте, ну хоча б тиждень, два, ну дайте нам закрити це. Для нас головна подія була, я не думав над новими датами, тому що у нас, у нас була подія закрити цю. У нас були, коротше, повітряні тривоги, ночні атаки, коротше, типу, ну, ну, я, я от про що кажу, коротше, типу, проблеми, коротше, з людьми, там, доставками.
От я, Влад, я теж живу в цьому місті, я тебе розумію.
У нас, коротше, у нас автобуси частково приїхали, частково не приїхали, бо люди там, коротше, типу, вже збирались їхати, але там, блін, та нам треба було перейти оцю програму, як зробити, коротше, захід професійним. І тому, коротше, ми не планували, коротше, типу, там, на двадцять четверте, які дати. Ми спочатку проведемо це, підіб'ємо підсумки, порахуємо. Ми знаємо, що воно вже чудово все пройшло. Ми чули відгуки, подяки і все. Але ми підрахуємо, коротше, типу, видихнемо і підемо далі. Програма у нас на наступний рік буде. Це був як початковий дуже важливий етап, з якого ми стартуємо. У нас критична інфраструктура опалення, водопостачання, кондиціонування, вентиляції. Ми все розділяємо, яким ми чином йдемо, як ми далі продовжуємо, ми все почнемо. Ну, буквально через пару тижнів ми, може, анонсуємо, може через три тижні. Тобто, може на День Конституції двадцять восьмого.
Ну, це важливо, да. <laughs> Домовились. Добре, тоді на цій позитивній ноті подякуємо організатору за участь, за підтримку ринку і до зустрічі на наступних заходах.
Дякую вам, дякую вам, дякую вам. Все, до зустрічі.